В експозиції серія плакатів. Унікальність виставки в тому, що практично на кожному з них зображено спеціальний код, який потрібно считати за допомогою смартфона чи планшета.
Ми маємо на гаджет, будь-який, чи це айфон, чи це планшет, спочатку закачати програмку, яка є на першому нашому плакаті. Це спеціальна програма для зчитування цієї виставки. От він вже пішов сканувати. Що таке шар? Ну, оце і є.
Щитуючи інформацію за допомогою кодів, користувач може самостійно вибрати одну з шести мов та маршрут, за яким досліджуватиме біографію та творчість Альберта Камю.
Альбер Камю – это не только для французов, но это самый известный, вероятно, автор двадцатого века. На самом деле я только не, недавно узнал, что он автор, который перевезли на больше языков, французский автор, автор который перевезли на, на больше языка.
Організатори виставки очікують, що, відвідавши її, рівняни проявлять інтерес до творчості Альберта Камю.
Мені здається, що взагалі ця виставка має такі провести паралелі з теперішнім нашим от сьогоденням і ситуація, яка є в Україні, і взагалі, ну, з Європою, яка вона була. Тому що Камю, до речі, дуже багато писав про диктатуру, і він був забороненим письменником в радянський час.
Виставка триватиме до двадцять п'ятого квітня, а до двадцятого всі бажаючі, які володіють французькою, можуть взяти участь у конкурсі «Мрії уві сні та наяву». Для цього слід написати твір про найромантичнішу країну світу. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».